Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо робити пленери. Сьогодні ми з вами пишемо етюд біля брами церкви пророка Даниїла. Ну і, як завжди, спочатку вибираємо композицію, робимо попередній малюночок. Далі переходимо до підготовки палітри. Тобто набираємо на палітрі потрібну гаму, потрібні кольори підбираємо. І коли ми вже зробили заміси на палітрі, так, щоб вони були гармонійні між собою, після цього можемо переходити до переносу цих замісів на полотно. Сьогодні я використовую у якості основи шматок полотна, прикріплений до, до твердої основи, для того, щоб можна було, у разі, якщо композиція буде або більш квадратною, або більш довгою, потім під цю композицію замовити підходящий підрамник і натягнути вже це полотно на підрамник потрібного розміру. І так ми зробили заміси на палітрі і тепер перекладаємо їх на полотно. Звичайно ж, ми зробили тільки основні кілька замісів кольорів, які приймають участь у етюді. Тому деякі проміжні кольори доводиться замішувати вже у процесі роботи. Ну, це нормально.
Коли ми закрили вже основні великі площі кольорами, далі можемо переходити до середніх і менших мас. І взяти середнього пензля або зовсім тоненького, де треба доробити маленькі деталі. Ну і от ми закінчуємо роботу. Звичайно, вона не є повністю закінчена як для картини. Момент, коли треба зупинитися, щоб не почати робити якісь зайві технічні автоматичні рухи, які, які можуть не відповідати загальному стану. Коли ви відчуваєте втому, краще припинити на те, щоб пізніше довести деталі, виправити деякі помилки. А етюд має залишитися у тому стані свіжості, який ви відчуваєте при першому погляді на, на сюжет, який ви плануєте малювати. Тому закінчуємо нашу роботу, складаємося і йдемо додому. Дякую за ваш перегляд. Продовжуємо малювати пленери разом.